Ви хотіли своє життя з музикою ще пов'язати з дитинства було, що ви і в хорі співали. Е, Наскільки ви були близькі до того, щоб поїхати не на Олімпіаду, а на Євробачення?
Ну, тоді про Євробачення не йшлося, навіть, ну, хоча, мабуть, Євробачення і тоді проводилось, скоріш за все. Але, звісно, я такого собі і не мріяв. Чому ходив, співав в хорі? Тому що мені це давалось. У мене був голос і, що найважливіше, був слух. Ще в садочку я грав на ось такому інструменті. Там, мабуть, маленькі, маленькі дитячі цимбали.
Цимбали, якщо воно бите по них.
І от мені вдалося під час того, коли е, десь там вихователь награвав якусь мелодію, і я підібрав на оцих маленьких цимбалах мелодію і грав разом з нею.
Угу.
Якось в мене це вийшло. Тому в школі співав в хорі. Була навіть практика виступу в філармонії Івано-Франківській, де ми співали, стояли в три ряда, чи навіть в чотири ряда, вже точно не пам'ятаю. Але це були такі радянські пісні, мотивуючі
Як,
Побєда
про
як, як, як і
май...
Севастополь, пісня
всі.
Побєда май та й
да, «Неприступний для врагов». Така була пісня. Потім «Орленок, орленок, взлети выше солнца». Ось такі пісні були. Ну, в наші часи тоді так співали.
треш. Але